Ви дивитеся Ukrainian Media Network. Це наш такий проект спеціальний для того, щоб зосереджуватися на найважливішому, що відбувається в нашій країні, і найважливіше, що ми хочемо робити, це пояснювати про те, що відбувається. Не просто проговорити з експертами, зібрати масу різних думок, іноді нічого не вартісних, а, власне, зрозуміти, опанувати інформацію і розібрати, що називається, по крихтах. Нагадаю, що ви можете підписуватися на наш YouTube канал, так само нас можна дивитися в мережі Ланет, досяжні ми в соціальних мережах Facebook та Twitter. І розслаблятися рано, оскільки наступна тема теж актуальна, це вугільна епопея, як би сказав так. Фактично від початку блокади добровольцями і деякими народними депутатами транспортування товарів і вугілля на окуповані території або непідконтрольні, як говорить прем'єр-міністр. Далі про це будемо говорити з Андрієм Герусом, екс-членом НКРЕКП, Національної комісії з регулювання.
Ринків енергетики та комунальних послуг.
Отако. Власне, про це все. Ви просто герой телеекрану останніх днів, тому що так сталося. І нам теж нема до кого особливо звернутися, але матеріал, який я вам запропоную подивитися, то його буде більше, ніж вам пропонували на телеканалах класичних, насправді. Допоможете розібратися, сподіваюся?
Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо. У нас є опитування, кому потрібна вугільна паніка. Саме так, паніка, тому що зараз ми послухаємо, що сказав прем'єр. Це опитування наступне. Це вигідно олігархам, пункт 1. Пункт 2. Влада відволікає увагу. Пункт 3. Хочуть припинити блокаду. Четверте, кожен рік таке. Ну, це такий якийсь варіант. Кожен рік у нас такого не відбувалося, правда. З газом раніше така <laughs> історія була, якщо я не помиляюся. Тепер з вугіллям.
Якщо бути точним, то минулі роки було подібне. В чому подібне? В тому, що також вводили надзвичайний стан. То у нас це може бути третій надзвичайний стан, третій рік підряд.
Угу.
Це говорить, що у нас, мабуть, якийсь перманентний надзвичайний стан в енергетиці, особливо зимою. І це, мабуть, говорить про рівень управління і того, що відбувається в енергетиці, а не про якісь специфічні події сьогодні.
Зрозуміло. І тоді ми переходимо до нашої вже роботи фактично по цій темі. Я обіцяв послухати прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Пряма мова.
Всім треба зрозуміти одну річ. В Україні структура виробництва електроенергії наступна. Третина, більше 30% електричної енергії в оселях українських громадян виробляється з вугілля. Є частина міст в Україні, я теж їх називав, зараз підкреслю: Київ, Харків, Черкаси, Чернігів, які з вугілля виробляють тепло для українських громадян, для їхніх осель.
Ми споживаємо такого вугілля 24 мільйони тонн на рік. Вугілля є різної марки. Антрацитове вугілля виробляється і добувається саме з українських надр, але на тимчасово непідконтрольній нам території. Це означає, що для того, щоб провести модернізацію і відмовитись від цього вугілля і перейти, наприклад, на газову групу, яка добувається в регіонах підконтрольних, нам треба 3-5 років і ще кожного року інвестиції в розмірі не менше 15 мільярдів гривень. Але така залежність постійно зменшується. Ми заміщуємо газ, ми почали добувати український газ, ми зменшили падіння добутку газу в Україні. Це означає, що наш системний підхід дасть можливість в тому числі диверсифікувати і постачання вугілля.
Отакі слова належать прем'єр-міністру, і мені здається, що нам просто малюють якийсь жупел, що все пропало, ми без цього вугілля, значить, задихаємося, ми вас будемо віялово відключати і так далі, тому що от так.
Трошки є елемент страшилок, якщо чесно.
Тоді нащо? Тому що це не щиро, а це урядовець.
Я думаю, для того, щоб вплинути на блокаду і для того, щоб блокада пошвидше знялася, якщо так говорити прямо. В чому саме страшилки, якщо йти по конкретиці? Перше, надзвичайний стан – це не означає віялове відключення. Надзвичайний стан в Україні вводиться для того, щоб в ручному режимі керувати енергетикою і вугілля станцій, які працюють на антрациті, щоб вони працювали на мінімальному складі, а їх заміщали станції, які працюють на вугіллі марці Г, якого в нас достатньо. Таким чином, антрацит буде економитися. В звичайному законодавчому полі вони рівні умови мають, але коли надзвичайний стан, можна такі речі робити. Тобто це для таких от технічних галузевих речей робиться, це не означає надзвичайний стан, зразу відключення. І шкода, що цього не пояснюють, що люди лякаються і всі задають те саме питання.
Угу. Ми зараз спробуємо пояснити, ви мені допоможете на слайдах буквально, які підготовлені були сьогодні виданням, інтернет-виданням Text.org.ua. Там були прекрасні слайди, оце до вашої уваги. Зараз ми дивимося на екран. Зима близько, половина ТЕС працює на вугіллі, які видобувають на окупованих територіях. Це антрацитна марка А та пісне марка П вугілля. Без вугілля та Україну чекають відключення електроенергії. Це позиція уряду. Далі дивимося на карти, там вони все нам пояснюють. Не карти, а тут трошки інфографіки. Та приблизно третину електроенергії виробляють ТЕС. Ну, це правда, правильно все?
Правда?
31,3%.
Навіть трошки більше зараз, так?
Ну, колеги підготували, у нас руки не виросли з потрібного місця, щоб ми...
Ну, загалом правда, питань немає.
Так, окей. Ромі Кульчинському <laughs> дякуємо особливо. Марка А, антрацитове вугілля, воно опинилося все за лінією фронту.
Вугілля марок А і П у 2014 році видобували 52 шахти, а вугілля марки Д, Г і Г 58 шахт. Ви бачите ж маркування, що воно значить. І це антрацит, і пісне, і як воно, ДГ – це
Це газова група.
довгогорюче якесь і горюче, та, якесь 58.
Ну, це газова група називається, так.
Та, ну це українською, то з ГЗ, це в перекладі українською. Майже всі шахти, які видобувають вугілля марок А і П, знаходяться в зоні бойових дій. Робота деяких з них призупинена, вивозити вугілля шахт, які знаходяться на підконтрольній проросійським бойовикам території, неможливо, але з деяких вивозять.
Значить, можливо.
Значить, не все так погано, як здавалося б. Та. Для половини ТЕС вугілля немає. Ну, українських, які, бачите, працюють за лінією розмежування, тобто за лінією фронту, які працюють на антрацитному вугіллі. Ну, можете самі почитати. Це, власне, все є в доступі на виданні text.org.ua, посилання внизу ви бачите. Самотужки це можна вивчити, ну тут варто дивитися на картинки, оскільки читати вголос все, що там написано. Ну, так, і так зрозуміло, що ТЕС у нас там, а шахти там. Далі. І пікові навантаження, на які треба дивитися. Споживання мегаватт. Впродовж дня АЕС, ТЕЦ працюють на стабільній потужності, тоді як ТЕС і ГЕС, ГАЕС збільшують виробництво електроенергії у пікові години навантаження. Нестача вугілля може спричинити відключення електрики у вечірні години, як це було минулого року. Фактична погодинна структура генерації в АЕС України на максимум споживання листопада 2014 року при середньодобовій температурі мінус 4,7 градуса. Далі. Це найбільші виробники антрацитного та пісного вугілля в світі. Як бачимо, для експорту це нам вже пам'ятне з Південно-Африканської Республіки вугілля. Для внутрішнього споживання та експорту виробляє Росія. І для внутрішнього споживання бачимо, що Китай та Сполучені Штати. Чим замінити, є кілька варіантів. Замість вугілля палити газ, собівартість електроенергії зростає вдвічі. Купити вугілля в Південній Африці, собівартість зростає приблизно на третину. Купити вугілля в Росії, собівартість так само зростає приблизно на третину. Купувати вугілля на окупованих територіях, собівартість електроенергії не змінюється. Купувати електроенергію в Росії і переобладнати ТЕС, які працюють на вугіллі марок А плюс Т, для того, щоб вони працювали на вугіллі марки Г плюс ДГ. Це потребує інвестицій, але назад повернутися до спалювання вугілля А вже буде неможливо. Власне, така от графіка,
Там не вказана ще одна опція, коли собівартість, точніше вартість для нас, ціна змінюється, але вугілля далі закуповується з окупованих територій.
яка
Тому що це опція, яка відбулася в Україні.
сталося. Тобто це так званий Роттердам плюс.
Абсолютно правильно. В минулому році його ввели в квітні місяці, і навіть депутатам Верховної Ради офіційно на презентації сказали, що це для незалежності від зони АТО.
Абсолютно точно, тому що це диверсифікація, тому що ми можемо купити таке вугілля в Роттердамі.
За ціною, якою ми, власне, виставляємо це вугілля. Так?
І під цю обіцянку всім підняли тарифи. Було підняття з 1 травня, потім з 1 липня, потім з 1 жовтня.
Тільки ці гроші пішли в кишеню.
От, кому пішли ці гроші, от тут ще добре розібратися, тому що комусь в кишеню вони дійсно пішли. За минулий рік я підрахував, за друге півріччя в зв'язку з ростом цих тарифів було додатково отримано 10 мільярдів гривень. 10 мільярдів гривень. І зараз ситуація дуже чітко проявилася, що насправді незалежності ми не отримали. Тобто
Ми купили щось в Роттердамі, я перепрошую.
ми не купили в Роттердамі, ми імпортували близько 1 мільйона тонн
Всього.
всього з 24, про які говорив пан Гройсман. Але це 1 мільйон тонн – це явно не та цифра, під яку піднімати тарифи на всі.
Ми в Роттердамі щось купували чи не купували? Для чого формула Роттердам плюс нам підвищують тарифи і кажуть, ми купимо в Роттердамі.
В Роттердамі ми не купували. Ніхто, ну мало хто купує в Роттердамі, тим більше нам немає сенсу. Біля нас є Польща, де можна купити газову групу вугілля, і звідти купували. Але все-таки з Польщі доставити в Івано-Франківську область,
Ну, Польща ж це не антрацит буде, газове там.
ні, газове вугілля купляли 100 тисяч тонн. Але з Польщі в Івано-Франківську область, майже прикордонну, це зовсім інша ціна, ніж з Роттердаму по морю, перевалка в порту і до станції.
Ну, з Роттердама можна і залізницею доставити, через всю Європу протягти.
Ну, так ніхто не робить, тому що дуже дорого буде. Роблять через море.
Угу.
Суть в тому, якщо коротко по цифрах, 10 мільярдів гривень зібрано, за незалежність ми всі заплатили. Заплатили, і додаткових витрат ми зараз не маємо нести, тому що ті гроші, які ми заплатили, вони не направлені на незалежність. І проблема насправді полягає в тому, що ми зараз покриваємо в тарифах ціну 1800 гривень, ціна того вугілля в зоні АТО, ЛНР, ДНР, навіть можна по оголошеннях в інтернеті пошукати і знайти, це 600-700 гривень за тонну.
За тонну.
Такі великі перепади в ціні, вони, до речі, схоже, що було в нас ціною на газ, коли в нас були різні ціни для населення.
От, власне, ця історія, я ж вам сказав, що у нас була от вся ця, пам'ятаємо, ціна за незалежність, от Україна тепер не купує газ взагалі. У нас товарообіг з Росією скоротився до притомних чисел, я так сьогодні дивився статистику, з іншими європейськими країнами, тому що торгують товарами. От енергетична складова, вона кудись, газу не стало, і на 30 мільярдів товарообіг з Росією скоротився.
Правильно.
Тобто це ота от 30 мільярдів, це ціна газу була.
Дійсно, так і є. Ціна газу – це, мабуть, соціально таке найболючіше питання, і людям не подобаються ці тарифи, це можна зрозуміти. Але, з другої сторони, принаймні, там хоч чесні процеси відбулися, взяли в людей гроші, і дійсно Україна є зараз незалежною у поставках газу від Росії. Ми вже майже рік часу поставляємо нуль від них, беремо повністю з Європи. В електроенергетиці відбулася річ протилежна, гроші зібрали, але незалежності ми не отримали. І це дуже такий жахливий факт, що на третій рік війни у нас фактично є залежність від тої сторони, з якою ми воюємо.
Це серйозні речі, і мало що відбувалося раніше, коли нам погрожували, наприклад, зупинити постачання вугілля, і що було аргументами, і що було поступками за столом переговорів. Ми цього не знаємо. Але ми тепер розуміємо, що ми були від них залежні всі ці роки, і вони могли щось за це вимагати. Ми навіть можемо не знати, що, але такі речі могли відбуватися.
Я пропоную зараз подивитися пана Насалика, ну, трошки згодом я хіба що сам покажу. У мене там є порівняльна його пряма мова. Є від глядача питання, Андрій Павліський, чи може Львівсько-Волинський вугільний басейн замінити Донбаське вугілля?
Не може він замінити донбаське вугілля, тим більше повністю, тому що там марка Г, газова група, а там антрацит. Ну і Львівсько-Волинський басейн він менший. Там не так багато вугілля видобувається. Але що може бути, це переобладнання станцій блоків з марки А на марку Г. Для цього достатньо півроку активної роботи і 200 мільйонів гривень. Хочу нагадати, що за
Так треба було це влітку робити.
минулий рік ми заплатили 10 мільярдів. Тут ціна питання 200 мільйонів, так?
Так, я пам'ятаю.
Тобто вписується в ті гроші, які ми заплатили. І обіцяли нам в 2016 році це зробити, але не зробили, і обіцянка перенеслась на 2017 рік. Окрім того, можна деякі блоки, які експортують електроенергію, їх можна розвернути на внутрішній ринок. Це ще економія 1,5 мільйони тонн, а по переобладнанню цьому економія 1 мільйон тонн. І в нас є 5 мільйонів тонн, які можуть порти перевалити. Тобто вже сумарно 7,5 мільйонів тонн. З зони АТО ми беремо 9. Тобто, якщо ми 7,5 або навіть половину з 9 маємо альтернативні поставки, все, ми від них незалежні, і вони тепер в нас просять купити це вугілля, тому що вони більше не мають куди його продати.
Дивіться, я обіцяв порівняльну пряму мову, та, пана міністра.
Але я не можу не спитати це запитання, можливо, ви правами, але який дефіцит вугілля? Тому що всі розмови про те, що вугілля з ДНР, ЛНР за ціною Роттердама, які реально, як голова комітету закордонних справ, можу сказати, додавали до іміджу України, були і зараз на фоні втоми від російської агресії.
Ну, це можна навчисту дати вам.
Тому ви можете, як міністр, сказати нам, що в нас із поставками вугілля, це буде ДНР, ЛНР, це будуть власні, просто щоб країна знала, тому що дуже цікаво просто громадянам розуміти, як ми переживемо зиму. Багато вже хто лякає, популісти, ми бачимо в парламенті, наскільки тарифна тема, замість того, щоб деякі популісти говорили про адресну допомогу, як би громадяни могли економити, могли використовувати кошти через адресну допомогу на утеплення будинку, були зацікавлені в енергоощадності. Популісти закликають постійно там не платити, ще щось. Тобто я думаю, що на цьому круглому столі ми не будемо говорити про популістів і їх негативну роль, але вас ми все-таки запитаємо, як переживемо зиму, які поставки і дефіцит вугілля. Дякую.
Які є. Але хочу сказати, що якщо в силу певних обставин взагалі не буде поставки з зони АТО, То за рахунок диверсифікації вугілля, за рахунок переформатування генерацій із антрацитової і газової групи, за рахунок більшого навантаження газових блоків, за рахунок того, що ми вже змінили можливості атомної промисловості, і ми додали додаткових до річного плану 1 мільярд 150 мільйонів кіловат-годин. За рахунок, якщо нам не буде вистачати запуску навіть газомазутних блоків, ми можемо повністю обійтися без зони АТО.
Однак на сьогоднішній день блокування переходів, безперечно, викличе віялові відключення в нашій державі, і це стресова ситуація для об'єднаної енергосистеми, і з другої сторони вдвічі підвищить ціну на вугілля.
Така пряма мова пана міністра. Він обіцяв, ну, власне, те, про що ви говорили, він те, що треба було зробити влітку, влітку не зробили, не переоблаштували під газове вугілля і далі тягають антрацит. Ніби тягають антрацит, хіба що там те, що ми побачили минулого тижня, зафіксовано, що там іде жвава торгівля, і не тільки вугіллям, насправді. Сьогодні, між іншим, зупинився Алчевський комбінат, який перебуває на окупованих територіях через блокаду, яка відбувається. Алчевський комбінат зупинився, там він не працює, робочі виходять тільки на ремонт, для ремонтних робіт. Як розуміти, хто нагріває руки на Роттердамі плюс і на вугіллі?
Ну, дивіться, ми в тарифах сплачуємо, і по цих тарифах отримує теплова генерація. Теплова генерація – це та, яка виробляє електроенергію шляхом спалення вугілля. Їх компанії там працюють такі.
Компанія як називається?
ДТЕК Ріната Ахметова – це 75% теплової генерації.
Угу.
Є ще 10% це Центренерго державне. І є, скільки там залишається, десь 5-7% це Донбасенерго. І решта там дрібні, малосуттєві.
Чекайте, Ахметов монополіст. Ну, практично.
В тепловій генерації так, але теплова генерація – це 35% від всієї енергетики. В тепловій генерації в нього 75%. Але це ще навіть не все. У видобування вугілля у ДТЕК в Україні 80% на ринку вугілля. Тому в Україні ринок вугілля він неможливий в принципі. І саме такі зловживання монопольним становищем, наприклад, або ви нам піднімаєте ціну, або ми не видобуваємо вугілля і не поставляємо їх на станції. Україна це вже переживала. Україна це переживала, але вдавалося її поставити на місце. Потім, я так розумію, відбулися якісь домовленості, про які ми можемо лише здогадуватися. І це от стримування цієї компанії і цього чоловіка, воно припинилося, а навпаки, для нього склалися дуже такі благодатні обставини і з'явився оцей Роттердам Плюс.
От, ну, він з'явився ж ні звідки, і там вже став фактично, знаєте, це якийсь мем насправді, Роттердам плюс. З Роттердама, я так розумію, вугілля ми не побачили взагалі.
Не побачив.
Теплові електростанції не переобладнані під газове вугілля, що треба і можливо було зробити влітку за кілька місяців. І ось тільки з блокадою тепер, до якої можна по-різному ставитися, але уряд говорить про те, що це страшне і смерті подібно, тому що без антрациту вугілля ми не доживемо зиму і так далі. І лякає віяловими відключеннями, надзвичайним станом в енергетиці. Ви знаходите пояснення, ну ви ж не політик? Не політик.
Не політика.
Знаходите пояснення, чому така зацікавленість уряду і така подвійна позиція міністра енергетики та вугільної промисловості продиктовані?
Я це бачу в наступному, я вже починав говорити про це. Якщо ціна вугілля там 600 або 700 гривень, а нам у тарифи воно закладається 1800 гривень, наприклад, тільки марка А, для спрощення нехай це 10 мільйонів тонн. Якщо у нас маржа 1000 гривень на тоні, і це на 10 мільйонів тонн, то у нас виходить 10 мільярдів гривень.
Я зрозумів, тобто гроші йдуть не тільки Ахметову, а і з кимось ділиться, я так розумію.
10 мільярдів гривень це та маржа, яка, думаю, роздається там всім. І з тої сторони, ватажкам різним, які можуть пропускати, можуть не пропускати. У них автомати, а в кого автомат, в тих закон.
Ми говоримо про український уряд, які ватажки. Хвилиночку. Ми говоримо про уряд, який зараз говорить про те, що без цього вугілля, як вони підкреслюють, зараз я намагаюся відтворити, з українських надр добувають українські шахтарі, які отримують платіж з України і платять податки. Чому ми маємо від цього відмовлятися?
Я вам зараз задам питання аналогію. Як ви думаєте, чому в попередні роки до 2014 року Україна так багато імпортувала російського газу по високих цінах?
Ви мене питаєте?
Ні, я просто аналогію, я думаю, що ви зрозумієте її.
Окей, та аналогія дуже прийнятна.
І теоретично не хочеться в це вірити, але як газ колись був таким елементом великого масштабного, скажімо, апетиту і мотивації,
Газ був елементом розкрадання державного бюджету.
на жаль, подібна ситуація може бути тут тільки не з державним бюджетом, а з...
Компанія «Нафтогаз України» була збиткова хронічно.
Правильно. В даному випадку аналогія полягає в тому, що це не державний бюджет, це тарифні гроші, але суть загальна, вона, в принципі, може бути близька.
Ви дуже дипломатично уникаєте. Уряд, український уряд відстоює позицію корупційної складової.
Український уряд не встановлює в даному випадку тарифи, якщо бути точним. Цей Роттердам Плюс, він був встановлений ще до Гройсмана.
Угу.
Є НКРЕКП, в якої є керівник. НКРЕКП взагалі-то призначається президентом, і керівник, пан Вовк, теж призначений президентом. Тому трошки інше, але якщо робити такі узагальнення, то, в принципі, якщо Гройсман сьогодні виступив на захист цих схем і цієї формули, ну, то питання, мабуть, і до нього теж можна задавати.
Дипломатично ви відповіли, але я думаю, що наш глядач почув те, що він мав почути. І я почув, принаймні. Я почув, хто призначає керівника НКРЕКП і про які суми йдеться, власне. Все, дякую вам за участь у програмі. З нами був Андрій Герус, екс-член НКРЕКП, складна абревіатура.
Дякую вам.
І можемо подивитися зараз на результати голосування. Це ясна річ, що це не зовнішня політика, і ми всі не фейсбук-фахівці, але це те, що стосується наших з вами коштів, які ми платимо за електроенергію, і почули, скільки ми вже заплатили – 10 мільярдів за свою енергетичну незалежність. Куди пішли ці 10 мільярдів? Питання до вас так само. Отже, опитування, давайте результати якісь на екран, якщо вони є. Є, та? Відповідей 115, ну немало, але й небагато. Це вигідно олігархам. Ну, нас почули, 43%, хочуть припинити блокаду, 36%, ну, угу. З гуманних міркувань хочуть припинити блокаду. І влада відволікає увагу, 13%, кожен рік таке 6%. Ну, більшість відповіла, це вигідно олігархам. І ще раз нагадаю, хто призначає голову НКРЕКП, призначає президент. З нами був Андрій Герус. Після невеличкої паузи ми будемо говорити про те, що відбувається в Америці. Там у Трампа, ну, щось якась біда, не все так добре.